У полон здалася ціла рота. Свого командира знешкодили, щоб не заважав. Говорить комбат «Свободи» з Донеччини. Командир батальйону «Свобода» Нацгвардії України Петро Кузик, який зараз перебуває на Донеччині, розповів про нещодавній випадок, коли в полон українцям здалася ціла рота росіян без командирів. За його словами, є ділянки фронту, де наші тиснуть і дуже класно тиснуть. Цитата. одинадцятого жовтня був випадок, коли здалася ціла рота окупантів з обладнанням, озброєнням. Єдине, що не зрозуміло, куди дівся їхній командир. Підозрюю, що вони самі знешкодили, бо він їм заважав. Рота здалася без командирів. Командира свого кудись діли. Намагаємося якомога більше їх знищити. Вам за нас не соромно. Ми всі робимо одну справу, розповів Петро Кузик. Він наголосив, що зараз є повна довіра до Генштабу зе ес у українського командування. Нагадаємо, Петро Кузик також розповідав раніше про ситуацію на Бахмутському напрямку, який зараз є чи не найскладнішим на фронті і де росіяни добре тиснуть. Підтримуємо наших захисників. Слава Україні і слава зе ес у! Якщо очікуєте на швидку перемогу України, то напишіть в коментарях «Слава зе ес у», а також поставте лайк внизу під відео.